Тож, вирішили ми сьогодні махнути в Касель. Сьогодні субота. Надіюсь, буду мати можливість трішки більше показати, трошки більше подивитися. Все-таки хочу знайти в ейч енд ем, оскільки ну, це в поїзді. Поїзд, до речі, дуже класно, поїзд дуже швидко їде, чистенько, тепло. Ми їдемо до Каселя десь півгодини з зупинками, але скажу вам так, що за півгодини я встигаю, скажімо так, і щось почитати. Обов'язково треба роздягатися, в, в поїздах дуже-дуже тепло. Тому трішки покажу дорогу. А чого їдемо? Хочу подивитися, оскільки в інтернеті знайшла від ейч енд ем таке пальтішко кремового кольору, типу як дубльонка на виворіт, як барашек. І хочу подивитися, чи є воно насправді. Мені дуже сподобалося, але є побоювання, тому що стиль не мій, довжина точно не моя. І не знаю взагалі, як воно сяде, навіть якщо десь замовити в ікс ес розмірі. Ну, ікс ес ніби мені мало би підходити, але все залежить від того, наскільки спадаючий рукав і чи буде воно оверсайз. Бо як буде воно оверсайз, це буде дуже-дуже печально. І ось ми вже приїжджаємо, поки розказую. Трішки покажу, як виглядає ось тут. Це ми виходимо з ЖД вокзалу. Дивіться, тут таке крісло таке, бачите? Дер. Дер штуль. І хтось повзе, не знаю, хтось йде по трубі. Досить так цікаво, дивіться, о, клас. До речі, в місті холодно. У нас, мені здається, зазвичай тепліше, в маленьких селищах, містечках холодніше, а в великих тепліше. Це ми йдемо ось тут, дивіться, напевно, давно закинутий цвинтар, але іншого тротуару немає, він є попри дорогу, але дуже-дуже вузенький, інакше, ніж пройти через ось цю аля таку алею з старими похованнями стародавніми, немає можливості. Не знаю, можливо, ну я так розумію, що цей цвинтар такий, напевно, залишок якогось більшого або що. І бачите, в торговому центрі замість великої ялинки уже невеличкий фонтан. І зараз ми будемо йти, бачите, який класний, гуляти і дивитися на одяг. Трішки покажу по цінах, мають бути все-таки розпродажі, мають бути хороші знижки. Не факт, що щось лишилося, але я і так не планую купляти, хочу просто продивитися. І не знаю, напевно, в ейч енд ем більше йти не буду, там більш такі речі, більш класичні. А у мене стиль такий а-ля Телі-Велі, а-ля навіть не Телі-Велі, а-ля New Yorker. І тут, до речі, дуже багато є різноманітних костюмчиків, ну, такого ніби класичного, а насправді більше casual style. Єдине, що мене здивувало, що от штанці помнуті.
Не бачила такого ніде у нас. Дуже класно, що переважно магазинчики, вони двоповерхові, тобто є відділ окремий, величезний, жіночий. До речі, оце в чоловічому, хоча мені здається, що костюмчик він унісекс. Я б таке носила, есочка, такий. Єдине, що не знаю, чи після стірки оце не полапається. І бачите, отакі кофточки по п'ять євро, чотири дев'яносто дев'ять, але колір мені не особо подобається, краще вже ось такий темніший, або навіть ще темніший, чорний. Ну, сірий був би класно, але в графітовому, а то темно-синій, тому таке собі. Чимось мені нагадують оці магазини наш кото, не котон, боже, як воно називається, Голді. Наш Голді, тут там теж так все висить і теж от більше спортивного такого стилю. Хоча є і джинси, звичайно, є різні костюми, дивіться, в'язана, класна така штука, як Вайкікі, чимось таке. Полосатики різноманітні, костюмчики в'язані, юбки і десь мають бути ще кофтинки до того всього, ано, ано, ось така кофтиночка. І у світлому кольорі теж мав би бути. Бачите, це New Yorker, ось такий костюмчик. Аля хто любить, ну, не мій точно стиль, взагалі не мій стиль. Ну, скажімо так, о, світерки, о, класні. До речі, швами на, на виворіт, дивіться, яка красота получається. І такі є, і темніший, о, дуже гарна груба в'язка, обалденна. Тому я кажу, щось би вибрав, якби дійсно ціленаправленно шукав, отакі кофточки, ну, це взагалі якийсь офісний такий варіант, навіть шкільний чи що. Дублянки. Це, до речі, вже в Телі-Велі знайшла дубльоночку, таку, як я в інтернеті бачила, бачите, отаку. Але вона мені навіть поміряла, але вона мені виявилася закоротка. Це я вже, бачите, і курточка. Теж все гарно лягло, але закоротке. А оце величезний магазин техніки, який займає практично весь поверх. Останній. Дуже круто, дуже багато всього. Я зайшла так на хвилинку в телевізор, просто прицінитися. Скажу вам так, що телевізор тут точно не потягнеш, навіть при наявності роботи. Мені здається, що бажано, щоб всю, всі цю техніку такого плану більшого беруть тут таки в кредит, ну бо точно. І оце, тут, до речі, була дуже хороша ця площа біля Сіті-Пойнту. Тут дуже хороша різдвяна ярмарка була. Я не розумію, що це за дерева. Якщо хтось знає, напишіть, чи це так, вони такі такі, чи це е, спеціально так зроблено, ну це дерева сто процентів. Е, і, на жаль, ми бачили ярмарку, але я не пам'ятаю, чому ми на неї не зайшли. Чи то тому, що не встигали, чи, ну, не знаю. І ось такий в парку у нас випав сніжок. Ми пішли прогулятися, оскільки зараз буду йти тортик перемащувати, покажу вам, розкажу вам, що й до чого. Але вирішили ще поки не вечір, поки погуляти. До речі, ось перший, один з таких рідкісних днів, коли морозець і коли нарешті не хмарно. Дуже люблю ось таке сонячне дійство. Тут сонця дуже мало, дійсно, і хотілося б більше, хотілося б більше сонечка, щоб ми могли вітаміну Д якось набратися, крім якихось синтезованих препаратів, оскільки дійсно вітаміну не вистачає. У нас на порядок, незважаючи від пору року, осінь, весна, зима, все одно сонечка у нас більше. А тут е, сонця бракує, і це, чесно, тим, хто залежить від погоди, суттєво впливає на настрій. Оскільки якщо ти зранку просинаєшся, бачите, на футбольному полі теж сніжок, а сонечка нема, це якось так печально-печально, і нема бажання ні до чого.
Всім доброго вечора. Так, поправлю камеру. Буду зараз, взяла цей, буду зараз перекладати. Зробила сьогодні заварний крем. Якраз на літру, оці штучки буду прикладати. Якраз на літру, літру молочка. Я рецепт лишу під відео. Якщо комусь буде цікаво, бо я не знімала, як я його робила, в принципі, не бачу сенсу. Просто все змішуєш докупи і е, вариш до загустіння. А після того, як зварив, трішки остуджуєш і даєш ще масло. І воно собі ніби крем сам по собі. Так, зараз я... М, дивіться. Е, не знаю, мені здається, що воно тридцятка. Ну, з вигляду, не скажу, звичайний бісквіт, як на мене. Зараз будемо пробувати його перемащувати. Перемащувати буду пробувати заварним кремом, але я навмисне зробила так, щоб він повністю не остиг. Чому так? Тому що мені здається, що воно так краще перейде. Заварний кремчик, зараз я трошки його підсуну. Чекайте, чекайте. Він такий у мене вийшов, ну, бо він а, ще рідкуватий вийшов, тому що все-таки він ще не холодний. І, скажу вам так, варила його з цих продуктів на електричній плиті, що для мене мега незвично. І саме тому мені здається, що я трошечки перепалила саму муку. Раніше варила на газовій, мені там більш звично, я можу скрутити вогник до того, до якого мені потрібно, і воно виходить набагато краще. Ну нічого, будемо приспособлюватися, це не перший раз, коли у мене не зовсім виходить з цих продуктів, але вже за другим, за третім разом виходить краще, тому маємо те, що маємо. В інтернеті писало, що цей рецепт до Наполеону. Ну, я думаю, воно не посвариться, якщо я трошки так гуще. Я думаю, що як він постоїть з таким теплим кремом, краще перейде. Я спеціально коржі не просочую.
Ось так зараз є. І не, не гарантую, що буде мега рівний, тому що не маю е, кольця. Якби мала кольцо, було б набагато все простіше, і я б не мала причин для переживання. А тут він так ходить, це мене дуже дратує, але кольцо, кольцо я не просила мені передати, тому нічого, іншим разом кольцо обов'язково я б собі просто і поставила і спокійно з вами проводила бесіду. А так, ну, будемо бачити, що з того буде, і надіюся, все буде ок. Крему дійсно дуже багато. Я планую, дивіться, тут в кожній упаковці по одному, по три, по три таких е, е, коржі. Я все-таки думаю, що, напевно, я зараз зроблю ход конем, е, оскільки крему дійсно багато, а де я його буду дівати, я зроблю зараз на дві упаковочки, ось так, легесенько, на дві упаковочки. Зараз ще одну розпакую. І просто він буде стояти. Надіюсь, він пройде, а потім, можливо, ще в холодильничок. Не знаю, буде добре, не буде добре. Ну, скажімо так, нібито домашній, домашній тортик, хоча бісквіт я не пекла, але, оскільки я все-таки його пекла тут з цих продуктів, скажу вам, що бісквіт тут виходить обалденний. Він виходить дійсно, знаєте, як наші хімічні бісквіти. Він виходить прям розсипчастий по тому рецепту. Як він мені вдома виходив такий навіть трішечки забитий. А отут, ну, напевно, все-таки за рахунок, я думаю, розпушувача. Або ж, можливо, оскільки я все-таки звернула увагу, що борошно тут різне, в плані, що є намальовані спеціально кексики на борошно, є намальовані на борошні просто якісь такі, є борошно для піци. До речі, до речі, купила я тісто. О, Боже! Ще одну. Купила я тісто для піци. Була в Aldi акція за євро дев'яносто дев'ять. І оте тісто для піци йде разом з томатним, не знаю, томатна паста, ну, не, то ніби як соус для піци. І я думаю, що все-таки ми ще з вами спечемо величезну піцу. Будемо мати можливість спробувати, що воно собою представляє. Надіюся, видно вам непогано. Освітлення тут таке собі, хоча три лампочки. Але так дивлюся, в принципі, вроді окей. Ну, як я дивлюся в камеру, то вроді окей. Але це не означає. О, він має бути дуже класний, дуже високий. Ну, класний, не класний, не знаю. Але то, що дуже високий, це гарантія. Я вже бачу, що він високий.
Але де я дію ті коржі? Ніде, значить, буде такий подвійний, величезний. Єдине, що я подумала, що я нічого не маю ні для глазурі, ні для посипки. Було би прикольно, знаєте, купити хоча б якісь мигдальні е, пелюстки, такі, або дроблені горішки, або ще щось. Але навіть незважаючи на це, що нічого такого немає, думаю, що торт мав би бути досить цікавим, тому що, ну, в принципі, заварний крем теплий, він перейде. Бісквітні коржі, чую в руках, дуже-дуже сильно м'ягенькі, ну прям такі, знаєте, що можна, можна було б і самі їсти без якихось додаткових промазувань. Хоча не факт, що вони прям такі солодкі-солодкі, можливо, вони і нейтральні, я ж не можу знати. Та, і як на малюнку показано, як я собі уявляла, що це вже готовий е, цей, то я вам скажу, що було би досить цікаво. Ось так, тримаю я його. Він не дуже рівний, але ми, я думаю, що нічого йому не буде. Таке враження, що ці коржі не є дуже е, по діаметру, або навіть не то, що не дуже круглі, бачите, отам один визирає. Якесь воно таке дивне, тому не є. Але вже майже доперемастила. Думаю, що все має бути добре.
Тож, оскільки конвертую відео трішки вже пізніше, скажу вам наперед, так, коржі солодкі, коржі дуже солодкі, заварний крем теж по рецепту вийшов досить таки солодкий, скажу вам, для мене навіть трішки приторний, оскільки я після кусочка цього торта, кусочка це м'яко сказано, бо кусок вийшов такий великий за рахунок того, що висота в нього, дай Боже. І мені треба було дуже багато води, води мінеральної бажано, не солодкого, без чаю, без кави, без нічого. Просто торт. Дуже класний. Скажу вам, що, можливо, і не треба було йому ніякої поливки, нічого такого. Хоча, якщо б я дала там трішки інший крем і якийсь конфітюр фруктовий, було би цікаво і досить таки смачно. Тому, якщо ще будуть на тафелі подібні коржі, сама, напевно, купляти не буду, швидше всього не буду, тому що, ну, ми так часто не їмо випічку. Я не дуже люблю Тільки тоді, коли свята, для прикладу, так? А так, щоб просто випікати, ну це максимум кекси, кекси без нічого. Щоб пекти вже якийсь торт, треба заморочитися, треба хотіти, треба це любити робити. А тут вони вже є. Тобто практично виходить, що це торт з тафелю, тому що е, яйця були, е, молоко було, коржі були. Єдине, що ну, цукор, там, мука, мука теж була, до речі, борошно теж було, цукор. Єдине, що я дала цукор, масло теж було. Тобто, по суті, всі продукти, які я могла використати по максимуму, я використала. А, до речі, ще сьогодні вже зранку подивилася, відкрила ковбаску. І все-таки, напевно, наступне відео буде знову трішки з готовкою. І, можливо, уже нам прийде наше замовлення, і я вже вам додатково покажу, яке, що, чи змогли ми підключити. Ну, тобто має бути теж досить таки цікаво. Але на все свій час, тому не буду розкривати наперед всі карти, щоб було дійсно цікаво. В наступне відео, ну, напевно, теж буде щось приготування. Правда, не знаю, коли і як, тому що це тільки в планах. От буквально щойно запланувала, так? Як запланувала, так зробила. Головне, щоб по часу швидко. Хочеться в самому YouTube-каналі трішки більше знімати відео і частіше його виставляти, але маємо те, що маємо. Не скажу, що в мене нехватка часу. Просто якось, щоб виділити певний час на відео і на конвертацію, на все складання, все-таки треба заморочитися. Десь я так, ну, мені трішки займає часу. Ще не увійшла в таку колію, щоб це швидко було. Ну і, звичайно, як ви розумієте, не за одним заходом я це все знімаю. Тому це треба комплектувати, це треба докупи. Десь є голос, десь треба накладати. Ну, скажімо так, це є заморочка. Але заморочуюся, оскільки мені це цікаво, надіюся, це цікаво і вам, якщо ви мене дивитеся. Вийшов ніби подвійний торт. Скажу вам так, воно того вартує, хоча самостійно я б таке не планувала і не робила. І ось така нямка, холодильник на ніч, і, в принципі, будемо пробувати. Я вже попробувала, спойлерну, обалденно, він не виглядає супер візуально, але він дуже-дуже смачний.